Відкрита трибуна.
Для мене справжнє кохання — це взаємопідтримка, взаємоповага, також коли партнер може зрозуміти тебе з полуслова, до прикладу, коли він приділяє тобі достатньо уваги та не нехтує тобою, коли він може проявити цю любов і коли він не соромиться проявляти цього.
Справжнє кохання – це тоді, коли люди довіряють, коли цінують і поважають.
Справжнє кохання – це коли ти проявляєш якомога більше уваги до свого партнера, більше знаходишся з ним разом, спілкуєшся з ним дуже часто.
Так як я втратила свого сина на війні, для мене зараз кохання в усьому. Просинаєшся, бачиш новий день, це вже є якась краплинка щастя, що ти можеш жити, посміхатися всьому. Працюю вчителем, спілкування з дітьми теж, як би сказати, їхня любов до людини, як до вчителя, до мене. Проявляється воно з усьому. Головне, щоб тільки мати бажання жити і щоб цінити те, що ми маємо.
Для мене кохання, мабуть, це коли людина може жертвувати собою ради тебе. Також для мене це коли ти чуєш один одного, ти можеш відчувати, що людині потрібно.
Для меня это самое лучшее чувство.
Для мене це найкраще почуття. Я бажаю всім відчути його хоча б раз у своєму житті. Всім любові, взаєморозуміння, благополуччя і найголовніше – мирного неба над головою.
Мирного неба над головой.
Відкрита трибуна.